Мультимедійні технології – це технології, які дозволяють об'єднати текст, звук, відео, графічне зображення та анімацію за допомогою спеціальних програмних засобів та обладнання. Розрізняють наступні технології: гіпермедіа, інтерактивне мультимедіа та реальне живе відео. Звук мультимедіа представлений звукових файлів, які бувають з оцифрованим звуком та з нотним записом. В свою чергу, з оцифрованим звуком файли поділяються на із заголовком та без заголовка. Оцифрування – це дискретизація, означає, це безперервна звукова хвиля, яка розбивається на окремі короткі часові ділянки, причому для кожної такої ділянки встановлюється певна величина амплітуди. Для редагування звукової інформації в цифровому поданні використовуються спеціальні програми аудіоредактор.